Всім привіт! Ви на каналі Life Online, з вами Tatiana Tapero, і сьогодні ми поговоримо про те, як правильно встановлювати плагін на сайт WordPress, де його шукати і як його активувати. Отже, для того, щоб встановити плагін, ми в першу чергу переходимо на наш сайт. Тестовий сайт, на якому ми все випробовуємо. В першу чергу переходимо в адмінку, в нашу майстерню. Далі шукаємо в нашому меню розділ «Плагіни». Тут у нас випадає інше меню, де ми можемо обрати встановлені плагіни або додати новий. Обираємо «Додати новий». Тут у віконці пошуку вводимо назву нашого плагіну. WordPress виконує пошук, і ми обираємо саме той плагін, який нам потрібен. Ось цей плагін. Для того, щоб його встановити, натискаємо Install Now. Чекаємо. Наш плагін встановлено, тепер нам потрібно його активувати, натискаємо Active. Плагін активовано. Щоб перевірити, чи встановлений і активований наш плагін, переходимо отут в меню у розділ «Встановлені плагіни». Перевіряємо. Ось наш Fluent Form встановлений і активований. Тепер ми можемо з ним працювати. Ось так просто і легко шукаються, встановлюються, активуються плагіни на сайті WordPress. З вами була Tatiana Tapero. Всім па-па. Більше про WordPress у наступних відео.